Є таке поняття, є таке, вимірюють резонанс Шумана. По суті, це те, з якою вібрацією вібрує наша планета. А це напряму впливає на вібрації людей. Так от, 18 червня вона досягла свого піку. Такої високої вібрації ще не було ніколи. І щоб ти розумів, зазвичай декілька років тому ця вібрація була на рівні там 8 Гц. Останніми роками вона все росте і росте, 30, 40, 50, але 18 червня, в неділю, вчора, вона досягнула 190 Гц. І ти міг це реально відчути на своїй фізіології, тому що якщо ти не звикший до таких високих вібрацій, а високі вібрації – це коли ти от класно себе почуваєш, в чудовому настрої, ти в силі, ти відчуваєш свободу. Чим більше ти прекрасно себе почуваєш, тим на вищих ти вібраціях. І от якщо ти не звик постійно бути в таких високих вібраціях, то підняття вібрацій планети настільки сильно могло спровокувати в тобі багато всього неприємного, тому що за рахунок цього підняття вібрацій з тебе воно ніби виштовхує все, що тобі не потрібно. Воно виштовхує всю злость, всі образи, всі негативні емоції, і воно виштовхує і ось дає тобі, показує. Тому багато хто міг дуже почувати себе емоційно не дуже. На рівні фізіології також могли спостерігатися якісь симптоми.
Просто я хочу, щоб ти зрозумів, що ці процеси будуть продовжуватися. Зараз уже йдуть пікові сонячні активності, піковий резонанс Шумана, і вони будуть збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. І ті, хто каже часто мені в коментарях: ой, ну перечекаємо, треба скільки ще чекати, скільки перечекати треба. Я хочу, щоб ви зрозуміли, тут не про перечекати, тут треба якомога швидше пропрацьовувати свої травми, образи, всі негативні емоції і так далі. Тому що просто сидіти і чекати, вас просто, ну, умовно кажучи, спали цими вібраціями. Чим швидше ви відпускаєте все це, тим легше вам буде, тим легше ви будете все це переносити і переходити в цей новий етап людства, про який я постійно говорю.
19 июня, 14:10, друзья, в 13:45 у нас начался сигнал воздушной тревоги. Сообщалось о активности российской авиации в Азовском море. И буквально пару минут назад сообщили о пуске ракет. Предварительно Х-22, направление Запорожская и Днепропетровская область. Конкретно формулирую даже направление на Синельниково, Днепр. Поэтому будьте предельно бдительны. Уже официальные лица, областной совет, глава военной администрации Сергей Лысак предупредил, чтобы тревоги мы не игнорировали. Мониторинговые группы сообщают о том, что мало времени, лучше пройти в укрытие. Ну, как мы знаем, с укрытиями у нас беда, поэтому правило двух стен, ну и как минимум старайтесь не находиться на открытом пространстве. Помните, что даже в случае успешной работы ПВО, разлет снаряда, ракеты или чего-то другого беспилотника может нанести серьезный вред вашему здоровью. Вот такой вот денек у нас нежданно-негаданно.
Вчора в Дніпрі відбулось дуже гучне затримання. Затримали поліцейських, які кришували наркобізнес. І це добре, це дуже круто. Затримували це СБУ, і вони проробили дуже велику роботу. Однак є декілька но. Ну, по-перше, це вже не вперше за історію України затримують поліцейських за кришування наркобізнесу. А по-друге, знову ж таки, хотілося б, щоб це були не політичні розборки, і це не вивільнювалось для когось просто місце, не було переподілом якогось там якоїсь зони впливу, да, для того, що там люди не домовились, тобто їх викинули і поставлять нових людей, які будуть продовжувати кришувати цей бізнес. По-третє, це взагалі ганебне явище, що в країні люди, які повинні боротися з Наркобізнесом, вони його очолюють. Ну це взагалі несенітниця, і чому це не відбувалось раніше, це велике запитання. Ну і останнє, чекаємо, за скільки грошей випустять їх під заставу, коли почнуть розглядати цю справу, цю кримінальну справу.
СБУ накрила Нацполіцію міста Дніпро. СБУ затримала більше 20 поліцейських, які мають відношення до кришування наркотиків в місті, а також інших злочинів, причетних до цього. Дніпро зараз видихне.
Всім привіт, слава Україні! Я завжди вам повідомляв про те, що керівництво поліції Дніпропетровщини – це просто шайка наркобариг в погонах. Це підтвердило вчорашнє затримання співробітниками Служби безпеки 10 правоохоронців Дніпропетровщини, які в складі злочинного угрупування здійснювали збути наркотичних засобів. А знаєте, хто є їхнім безпосереднім керівником? Це Мусор Довгун, той самий заступник начальника поліції міста Дніпра, який був затриманий на вимаганні хабаря в сумі 200 тисяч доларів США, і той самий, у кого працівниками ДБР була встановлена наявність незадекларованого майна на суму 1,5 мільйона доларів. Цей самий Мусор Довгун після затримання не був навіть відсторонений від займаної посади, не то що звільнений. А знаєте чому? Тому що він регулярно заносив хабарі від продажі наркотиків, кришування незаконного грального бізнесу і кол-центрів своєму безпосередньому керівнику Бухінніку і керівнику поліції Дніпропетровщини Анатолію Щадила. Но враховуючи те, що після всіх цих гучних затримань мусоров Дніпропетровщини, керівник поліції Дніпропетровщини Анатолій Щадила продовжує працювати, ви всі розумієте, що всі ці грошові потоки йдуть до Клименка.
Машина ударилась в троллейбус.
І я матусі гляну в очі, одружитися я хочу, і не треба бити тарілки, а навпаки.
І лякатися не бити, тільки шкоди наробити, пелюстки, а потім іграшки, вуса циркача.